Силових елементів, але крім того, хочу сказати, що в нас є передбачений і конкурс саме для дітей. Окремий в нас буде конкурс для хлопців, а окремий конкурс буде для дівчат. Звичайно, у нас є передбачена переможцю грамота, медаль і якийсь цікавий приз. Тому для початку я, ну, звичайно, я вас усіх хотів би заохотити, зацікавити і закликати займатися спортом і вести здоровий спосіб життя. Бо, наприклад, мені спорт в свій час дав багато можливостей. Саме завдяки спорту мені вдалося побувати в різних містах і областях України. І сам спорт настільки багатогранний, що я впевнений, що будь-хто з вас, обравши собі якийсь вид спорту до душі, любимий вид спорту, і якщо ви будете займатися відповідально і наполегливо своїм видом спорту, звичайно, ви досягнете гарних результатів. І таким чином, якщо ви будете брати участь, наприклад, в чемпіонаті міста і покажете гарний результат, вас відберуть далі на чемпіонат області. Якщо ви на чемпіонаті області покажете якийсь гарний результат в певному виді спорту, вас відберуть далі на чемпіонат України. А якщо і на чемпіонаті України ви покажете гарний результат, вас відберуть на міжнародні змагання. А міжнародні змагання вже відбуваються в різних країнах світу. І таким чином ви зможете побувати в різних країнах. Крім того, я вам би хотів наголосити, що так як ви всі є діти, школярі шкільного віку, також потрібно ще й гарно вчитися в школі. Окрім того, що я, що я вас закликаю займатися спортом, я вас ще прошу гарно вчитися в школі. Того, що потрібно знати такий елементарний шкільний предмет, як англійську мову. Адже якщо ви потрапите за кордон, там все на англійській мові. І щоб ви не пропали і не заблудилися, і не вмерли з голоду, вам потрібно знати гарно англійську мову. Тому в школі потрібно гарно вчити англійську мову. Також географію шкільну потрібно гарно знати, щоб ви знали деякі країни, з якими межують, деякі столиці, які річки. Адже попавши в аеропорт, а в аеропорту так само все на англійській мові, і вам потрібно буде орієнтуватися, звідки, куди, який квиток купити, в яку країну, щоб швидше потрапити.